Всім доброго дня, гості і підписники мого каналу. Ну дивіться, приїхала отака от новиночка. Можливо, хтось чув, можливо, хтось ні. Скажімо так, самий дешевий і доступний, е, скажімо так, прилад фірмовий від фірми Minelab. X Terra Intrepid. Давайте подивимось, що у нас тут є всередині. Що у нас тут є цікавенького? Гарантійка, інструкція. Так, штанга нижня. Трошки вибачаюсь, бо одною рукою знімати і, скажімо так, робити розпаковку не зовсім зручно. Ну от, пластикова нижня штанга, середня штанга алюміній. Так. Що у нас тут далі? Це, я так зрозумів, у нас іде блок управління. Зараз його виймемо звідси. Акуратненько. Ось так. Трошки ж кажу, незручно одною рукою і знімати, і діставати все. Так. Але то, що фірма Minelab добре запаковує, це якби, ну, це класно, це чудово. От такий у нас блок управління є. От тут кнопочок на ньому небагато, тому що це бюджетний прилад. Так він виглядає ззаді. До речі, ззаді зразу тако зверну, зверну увагу на те, що ззаді в нас е, під дві крони, скажімо так, е, цей роз'єми, акумуляторів тут немає. Могли б, звичайно, Minelab покласти дві крони сюди. От. Але я, я, до речі, думав, що, можливо, вони будуть. Бо я думав зараз зробити тест, скажімо так, на глибину такий, скажімо так, ну, по повітрю. Але вже як є. Ну, от, я думаю, крони дістану десь і, в принципі, можна буде, скажімо так, потестувати. Так, ще от така от штанга є з підлокітником. Так, трошки все незручно діставати, бо однією рукою мушу все робити. Так. Цей кабель виймемо, щоб він тут нам не заважав. А, до речі, все-таки Minelab поклали, <laughs> поклали крони. Я думав, що вже вони настільки, що навіть не поклали крони цього в комплект. Але є, ну це добре, це добре. Відкладаємо їх, скажімо, в бік поки.
Давайте глянемо катушку. Дивіться, е, скажімо так, знаєте, що мені катушка їхня нагадує? Можливо, хтось десь бачив, чи в інтернеті, чи, можливо, у когось друзів, чи знайомих, якісь китайські прилади. О, так от, е, скажімо так, ця катушка схожа на ті, скажімо так, які ставлять на китайські прилади. Хоча, якби, ну, тут фірма, звісно, якби Minelabівська, і, ну, якби тут має бути все добре. От, вушка, скажімо так, ну, могли б зробити, скажімо так, грубші, бо це проблемка Minelabів багатьох. От, а є ще нюанс з цією катушкою те, що це монокатушка, це не, походу не Double D. Можливо, я помиляюся, але це, походу, монокатушка. Ну, можливо, хтось знає краще, можете мене поправити в коментарях, якщо я помилився. Теж людина може десь колись помилитися. Отже, давайте тоді так. Зараз я його складу. Отже, кабель, бачу, трошки закрутився. Чи він тут просто... А, це його так закрутили з заводу, я так поняв, дротиком. Добре, давайте ми його складемо. Ну от. І вже там поклацаємо і зробимо, скажімо так, тест по повітрю. Давайте подивимось меню, меню даного приладу. Воно дуже просте. Отже, перше, це чутливість приладу, кнопочка справа. Зменшуємо, збільшуємо. Далі. Гучність максимальна, сама слабка, середня, максимальна гучність. Е, програми пошуку. Зажимаємо кнопочку, відсікаємо чорний сектор, і в нас тільки кольорові сигнали будуть. Чорний відсікли. Так само ще раз зажимаємо кнопочку і знову включаємо програму всі метали. Тобто програм для пошуку у нас тільки дві. Кнопочка пінпойнтера, заряд батареї справа збоку. Ну і шкала отут залягання цілі. Можливо, трошки погано видно, тому що в даному приладі немає підсвітки, тому трошки, можливо, темнувато. Давайте потестуємо на різні цілі і глянемо, що він може, цей прекрасний апарат. Перша ціль у нас буде, як завжди, мідний п'ятак. Пробуємо. На мідний п'ятак орієнтовно двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Далі п'ять копійок, алюмінієва бронза. Орієнтовно так само двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Далі. Срібло двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
Орієнтовно двадцять один сантиметр на срібну монету. Що можна сказати про даний прилад? Це бюджетний прилад, дуже простий, легенький, комфортний. Так, він не, він не бачить там образно п'ятак на тридцять на тридцять п'ять, як би хотілося, так, так само і п'ять копійок. Але свою функцію він виконує на ура. Він дешевий, він підійде дітям, він дуже простий, підійде для жінки там купити і так далі. Можливо, в когось на, на даний момент грошей там мало, але хоче спробувати якийсь прилад купити і, ну, ознайомитись з цим, з нашим хобі. Тобто чекати від прилада з ціною п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень якихось е, космічних результатів на рівні з професійними, ну я думаю, не варто. Бо хтось зараз напише, та в мене там Equinox, та в мене там Deus, та в мене там ще щось краще, бачить, що цей прилад поганий, він не вартий уваги. Підкреслюю, це прилад для новачків, бюджетний. Не кожен може собі дозволити купити професійний прилад. От і Minelab таким чином випустили цей прилад дуже дешевий, щоб допомогти тим людям, які не мають великого бюджету, і щоб вони могли б собі дозволити собі купити металошукач. Кому цікаво, я залишу посилання під відео. Можете замовляти, можете там питатися. Якщо щось цікаво, там питайте в коментарі. Можливо, там ще щось не так, чи я може щось забув сказати про цей прилад, то, то можете мене там, скажімо так, поправити. Вислухаю всі ваші думки, там, побажання там, і, і, і так далі. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось.